Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ми теж будемо говорити про психологічну підтримку в більш широкому значенні, психологічну підтримку, якої потребує зараз Україна, просування її інтересів, адвокація її інтересів, інформаційна боротьба, яка зараз, особливо в Сполучених Штатах Америки, де все так стрімко змінюється з новою адміністрацією, падає на плечі українців, які там живуть давно, які приїхали нещодавно, або які там народилися, але ідентифікують себе як члени української громади. І от така до нас долучається Олена Харт, перекладачка, штат Пенсільванія, де вона живе з 2015 року. Пані Олена, доброго ранку вам в Сполучених Штатах.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Бачите, це той штат, за який Трамп дорікав, не Трамп, а Джей Ді Венс дорікав з Володимиру Зеленському, що він, мовляв, їздив туди в передвиборчу кампанію демократів.
На завод, де виробляла зброю для України, і це було тоді сприйнято республіканцями як такий прояв підтримки кандидату від демократичної партії. І вони, бачите, пам'ятають це досі, і під час перепалки це пролунало. Тому, пані Олена, ви, напевно, так само, як представниця штату, несете певну відповідальність за це. Але якщо от абстрагуватися від даної цієї репліки, от загалом, коли ця подія від 28 лютого, да, від цієї перепалки в овальному кабінеті, ну, де вже очевидно стало, наскільки змінюється ставлення американської адміністрації до України, а як українська діаспора з того часу реагувала? Ми бачили там в Нью-Йорку, наприклад, в Чикаго маніфестації, акції. А от на загальному такому рівні, з-поміж себе, як ви? Знаєте, у нас є таке питання завжди.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що більшість українців і, звичайно, американців таки підтримують Україну. І ця позиція дуже відрізняється від позиції адміністрації Білого дому. Кожен робить те, що він може. Я, наприклад, можу сказати про себе і про те місце, де я проживаю, це біля Філадельфії. Ми робимо як просвітницьку роботу в плані того, що, наприклад, у мене є друзі, знайомі, а вони не обов'язково американці, вони можуть бути з інших країн, з Індії, з Мексики. І просто коли вони питають, я намагаюся завжди пояснити ситуацію, що насправді відбувається, тому що там Мексика, Індія, ось це ті країни, де я зрозуміла, що пропаганда там працює дуже добре, і вони повторюють наративи Росії про те, що у нас окуповані території, там проживають росіяни, і ми повинні віддати, тому що це зовсім не наші території. І ось цього всього я наслухалась, це дуже важко, тому що зразу включаєшся емоційно.
А потім, коли до мене ось недавно найбільша газета Філадельфії, Philadelphia Inquirer, звернулася, то з коментарем, що я думаю щодо політики Білого дому і Трампа щодо України, чи я можу це прокоментувати якось. Я сказала: так, звичайно, і я написала цей коментар. Для мене він важливий, тому що я отримала багато відгуків схвальних із Канади, і зі Штатів. І деякі люди кажуть: дякуємо, що підтримуєте, дякуємо, що розповідаєте, це дуже важливо. Хтось сказав, що словами не допоможеш, і я згодна, слова – це тільки початок. Наприклад, сьогодні Разом for Ukraine, така одна з найбільших благодійних організацій тут, вони влаштовують безкоштовні тур в Вашингтон, де розгорнять найбільший український прапор саме сьогодні. Це також важлива ініціатива, просто показати, що ось ми є, ось ми підтримуємо, ось ми не боїмося сказати, ось ми не за мир, а за перемогу України. Ми за те, щоб все було, щоб всі ці страждання, які продовжуються вже 11 років і повномасштабна війна 3 роки, вони не дарма. Людське життя важливо, життя українців важливо, і не можна просто взяти і домовитися з ворогом і примусити нас до капітуляції. Ми не здамося в будь-якому випадку, навіть якщо буде дуже важко, бо було вже дуже важко.
Пані Олена, ви зараз обмовились словом, та ми не боїмося сказати. І знаєте, для людей, які були в Америці, які Америку сприймають як ну, таку країну свободи, де свобода слова є першою, наскільки я пам'ятаю, amendment, правкою, господи, статтею американської конституції, так? І ви говорите про не боїмося. Та? Напередодні було звільнено журналіста «Голосу Америки», який багато коментував останні події, ну, в межах оптимізації бюджету, але разом з тим Нью-Йорк Таймс сьогодні опублікував те, що з адміністрації Трампа почали зникати з журналістського мови статей такі слова, як рівність, ну, слова, які у нас асоціюються якраз зі свободою. Ви на рівні от такої пересічної громадянки Штатів, так, ви вже громадянка, напевно, ви відчуваєте от зміну цього повітря?
Так, я дуже відчуваю. І відчуваю те, що люди бояться, вони не висловлюють свої думки так, як раніше. Вони бачать, що змінилася <laughs> лінія партії, так би мовити. І ті люди, насправді, які виступають, у них є ризик, що за те, що вони будуть виступати проти, можуть бути якісь для них наслідки. Наприклад, Президент Дональд Трамп хоче не дозволити тим коледжам і студентам, які підтримують демонстрації, там демонстрації проти закриття програм на науку, демонстрації проти змін в охороні здоров'я. Зникла сторінка з прививками, так, з вакцинацією. Дуже багато змін. Також його плани, що Міністерство ніби так освіти, він також хоче. Ну, тобто він багато чого хоче, але більшість американців, вони дуже вірять своїй судовій системі, насправді більше, наприклад, ніж я, тому що з моїм бекграундом не настільки віри, що все ж таки Трамп не король, як би він себе не презентував, і не може робити все, що йому заманеться. Але мені здається, що чим довше вся ця політика продовжується, тим це буде важче для судової гілки щось зробити, щось заперечити. Але насправді так, проблема є. І люди намагаються, наприклад, моя подруга мене сказала: "Я дуже переживаю за Україну, я хочу знати, я хочу, щоб ти знала, що я з тобою, і як там твоя родина, навіть якщо ти голосувала за Трампа, я тебе підтримую". Я кажу: "Ні, я не голосувала за Трампа ні в якому разі". І вона тоді каже: "Ой, ну слава Богу, ми можемо спокійно тоді говорити, я так рада, що мені безпечно з тобою говорити". А ось вчора я написала подрузі, якраз це українка, яка живе тут з 9-річного віку, вони іммігрували родиною давно. І я спитала, чи ти підтримуєш політику Трампа, бо я знаю, що вона голосувала за Трампа в минулі вибори, і ці, напевно, також, тому що це така християнська община, для яких от питання абортів, питання двох статей дуже важливе. І на мій подив вона каже: "Ні, я не підтримую". Це мене насправді вразило, тому що навіть ті, хто його підтримував, зараз все менше його підтримують насправді. Да, це крило, яке там, я називаю їх культом. Вони, напевно, ніколи не побачать, і вони дуже підтримують. Але інші люди, які більш помірковані і більш, можливо, мають критичне мислення, вони жалкують про свій голос.
Пані Олена, знаєте, дуже цікаво почути цей голос зсередини, тобто, що там дійсно відбувається. Ми вас просимо далі, у нас, ну, так як обмежений вже час в прямому ефірі, попросимо з нами не втрачати зв'язок, приєднуватися до нас на наступні ефіри, тому що хотіли ще, але вже не встигаємо розпитати і про те, як почуваються українці, які виїхали за повномасштабне вторгнення в Сполучені Штати. Були спочатку інформація в американських ЗМІ, що 240-250 тисяч українців у Сполучених Штатів можуть втратити легальний статус. Потім цю інформацію спростували.
Ну, спростували так, типу, рішення не прийнято.
Ну, Будемо стежити за подіями,
Таке собі спростування. Пані Олена, але будемо стежити і сподіваємося, що ви зможете ще до нас долучатися. У вас є 30 секунд, якщо у вас є репліка по біженцях.
Да, просто хочу сказати, що мені дуже неприємно. Я також дуже переживаю, що так зараз відбувається, але українці, для них інтереси України понад усе. І ми з вами, ми робимо все, що ми можемо тут, щоб хоча б розвіювати російську пропаганду, або вже трампівську пропаганду, бо вона дуже все ж таки схожа на російську.
Дякую.
Пані Олена, дуже дякуємо. Олена Харт долучилась до нас з Пенсільванії, зі Сполучених Штатів, про те, як почувається зараз американське суспільство, особливо в українському питанні.